Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Жити в балансі і з вами я, Таня Скрипник. Я тут займаюсь просіванням різних типів борошна. Сьогодні у мене день випікання хлібчика. Але хлібчика незвичайного. Ми всі звикли, що у хліб, у хлібі має бути борошно, так, зазвичай це житнє або біле вищого гатунку, олія, вода, сіль, дріжджі і все. Я ж випікаю свої хлібчики на основі різних видів борошна, житнє, цільнозернове і звичайне біле борошно, кисломолочного сиру, додаю у нього яйце і різноманітні злаки. Всі ІНГРЕДІЄНТИ я вже відміряла, ви їх бачите перед собою. До хлібчика я буду додавати льон, кунжут, гарбузове насіння, насіння соняшнику, а також я хочу спекти один хлібчик солодким, тому додам у нього горіхи та родзинки. Отже, розпочнемо. Я вже просіяла борошно. Тут у мене м'який домашній сир середньої жирності. Його потрібно ось так гарно-гарно ще розім'яти, щоб не було великих крупинок. До сиру я додаю соду, трішечки солі для балансу смаку, перемішую. У цьому хлібі я не використовую дріжджів, тому має бути якийсь інгредієнт, який буде хлібчик розпушувати. Сода якраз виступає саме таким складником. І яйця. Я зроблю чотири таких міні-хлібчики, фактично як величенькі булочки буду формувати. На кожен виріб потрібне одне яйце, тобто чотири яйця. Творог потрібно змішати з яйцями.
Перемішуємо до ось такої консистенції. Якщо вам потрапив творог, який містить грудочки, його можна пробити погружним блендером. Сода вступила в реакцію із творогом, і маса вже поступово почала збільшуватися в об'ємі. Фактично така сама реакція, яку нам дають дріжджі. Далі поступово у масу ввожу просіяне борошно і перемішую. Цей хліб готується максимально просто і легко. Я його для себе обрала за його виняткову користь. Печу такого хліба небагато, буквально декілька булочок. Мені їх вистачає на увесь тиждень. І ось так замішую у посудині. Друзі, заміс такого хлібчика робимо виключно ложкою або дерев'яною лопаткою. Якщо ви викинете таке тісто на стіл, воно прилипне і з ним нічого не можна, ну, з ним буде важко вже впоратися. Тому рекомендую робити заміс ось так, як показую це вам я, у якійсь ємності. Все, тісто готове, більше борошна не потрібно додавати, тому що інакше хлібчик тоді вийде забитий. У хліб можна додавати будь-які злаки, але так як я хочу сформувати три або чотири булочки, побачимо, скільки у мене вийде, то я буду додавати злаки, різні злаки у кожну із них окремо. Відкладу у ємність, в якій в мене знаходилось борошно, одну третю від цієї утвореної маси. Ось так. І додам до неї, наприклад, я хочу льон, щоб всередині у хлібчика в мене був льон і насіння соняшнику.
Перемішую. І далі вже формую мій хлібчик мокрими руками, руками, змоченими у воді. Ось так. Просто робимо, можна випікати як і великі хлібчики у формі, так і булочки кругленькі, ось такої форми, наприклад. Останнім часом я випікаю ось такі овальні міні-хлібчики. Чимось мені це навіть нагадує котлетку. Ось так викладаю на дечко, застелене пергаментним папером. Перший хлібчик із льоном та насінням соняшнику готовий. Давайте сформуємо другий хлібчик. З чим ми його зробимо? Перший у нас був з льоном та насінням соняшнику, другий давайте зробимо із кунжутом і насінням гарбуза. Вмішуємо злаки у тісто, а далі йдуть у хід мокрі руки. Якщо нам здається, що ІНГРЕДІЄНТИ недостатньо добре перемішались, можемо ще руками мокрими підмісити їх, розподілити по хлібчику рівномірно. І формуємо другий хлібчик. Ось так. Ось так. І на пергамент викладаємо. І третій хлібчик залишився, який в нас планується бути солоденьким. Я, до речі, ці хлібчики, в які додаю сухофрукти, називаю пісні кекси. Він потім дуже-дуже смачний. Замість печива до чаю додаю до нього горішки і гарну жменьку родзинок. Такий хліб вже сам по собі досить ситний, оскільки містить в своєму складі кисломолочний сир та яйця. Перемішую. За бажанням до такого хліба можна додати і ложечку меду.
Але я надаю перевагу змастити такий хлібчик медом вже коли ти його нарізаєш на стіл до чаю. Наприклад, формуємо третю булочку. Її ми посипемо горішками. Ось мої міні-красунчики, міні-хлібчики. Посипаю їх зверху насінням. Посиплю їх таким самим насінням, яке міститься всередині кожного хлібчика. Так, другий у нас був із кунжутом і гарбузом. В такий хліб можна також додавати натертий сир твердий або підсмажену цибульку, але вона має бути досить сухою, без вологи. Ось так хочеться приліпити побільше гарбузових зернинок. Вони потім, коли підсмажаться, вони дуже-дуже смачні. Так, є. І третій хлібчик у нас так званий солоденький кексик. Це із розряду здорового харчування і для тих, хто хоче жити довго і здорово. Все, хлібчики готові. Їм не потрібно давати ніякої розстойки, щоб вони підходили, піднімалися. Я вже увімкнула духову шафу на сто вісімдесят градусів розігріватися. І як тільки вона розігріється, відправлю хлібчики випікатися. Духовка сигналізує, що вона вже розігріта. Відправляю випікатися мої хлібчики. Пробудуть вони у духовці десь тридцять, максимум сорок хвилин. Мій хлібчик пробув у духовці сорок хвилин, гарно зарум'янився. І зараз якраз час перевірити, чи він спікся. Перевіряємо традиційно зубочисткою. Якщо вона виходить із хлібчика сухою, значить хліб готовий. Зубочистка суха, хлібчик готовий. Перекладемо наші хлібці на тарілку.
І накриємо кухонним рушничком до повного остигання. Для чого я накриваю рушничком? На хлібчику виходить така досить міцна скоринка, і коли під час остигання він буде накритий рушничком, то вона трішечки відвологне, і хліб буде якраз такий, як нам потрібно. Година прийшла, хлібчик охолонув. Давайте глянемо, як він виглядає всередині. Розріжемо той, який із гарбузом та кунжутом. Хліб дуже гарно нарізається, тримає форму. Так. І всередині він виглядає ось так. Пористий, із насінням. Просто смакота. М-м, аромат просто неймовірний, щоб було у кожній хаті кожного дня. Такого роду хліб чудово підійде, щоб взяти його з собою в дорогу, дати дітям, діткам в школу або навіть чоловіку на роботу на перекус, оскільки він дуже ситний, в своєму складі містить е, кисломолочний сир, яйце і насіння, яке ви додасте за вашим бажанням. Якщо його доповнити шматочком сиру або ваших улюблених овочів, то це вже буде дуже чудовий, гарний, ситний перекус. Друзі, обов'язково спробуйте спекти такий хлібчик. Можливо, він вам сподобається і стане вашим улюбленим. Або ви зможете ним замінити покупні магазинні кекси і жити на порядок здоровіше. З вами була я, Таня Скрипник, і канал Жити в балансі. Побачимося у наступних смачних відеосюжетах. До зустрічі!